Знову ж таки, відповідальність, на мою думку, не можна дати. Відповідальність можна лише взяти. Це завжди односторонній процес. І ти цю відповідальність ти не чекаєш, поки тобі дозволять. Ти потрошечку починаєш пробувати і приходити, наприклад, до свого там керівника або колеги і сказати: дивися, а я тут почитав, що можна зробити ось так. А тут я спробував, а, да, я розумію, що, ну, якщо мені не вдасться, а я там, наприклад, залив якийсь бюджетик невеликий, то може викрутитись ситуація так, що мені скажуть, ну, покрий цей мінус, умовно кажучи, сам.
Угу.
Це не ок. Насправді, в хороших компаніях, де цінують ініціативу, ніколи не будуть такими штуками гратись.
Ну, якщо ти
Але якщо ти там самовільно вирішив щось потестити за гроші бізнесу, а воно провалилося, то маєш бути готовий нести відповідальність за це своє рішення. І це теж ознака того, що ти, в принципі, лідер і готовий нести відповідальність за якісь свої рішення. Тобто сказали, ну окей, ти молодець, що спробував, наступного разу давай ти все-таки прийдеш і ми проговоримо, як це можна зробити з меншими ризиками. Але загалом твої ідеї дуже цінні, тому, будь ласка, не соромся, приходь, озвучуй їх, бо є якісь штуки, які неочевидні, а ти їх нам підсвічуєш. І це дуже круто, це людину надихне, і та, вона буде зваженіше робити якісь дії, але вона буде не боятися ділитися своїми ідеями і думками.